Ми говоримо, що практично не було порушень, що доволі були демократичні вибори. Тим не менше, практично всі прогнозували, соціологи, політологи, екзитполи, всі говорили про те, що переможе Закарпаття Тимошенко. Чому цього не сталося? Чому фактично Закарпаття єдина західна область, яка, у якій переміг Янукович? Знову ж таки, соціологи.
Закарпатська область вже п'ять років, на жаль, вже десять років. Але при ганебному правлінні громадянина Ющенка, це третій президент, обраний в третьому турі, я наголошую, опинилася під повною монопольною владою злочинно-кримінального угруповання Балоги, називається Барго. Воно тут займає всі обласні районні адміністрації, воно вирішує, кому вести бізнес, кому ні. Воно контролює суди як приватну власність. Прокуратура, міліція, митниця, податкова. Тільки останні місяці, останні часи перші особи ес бе у і міліції змінилися не на користь Балоги. Але по вертикалі в районах все інше залишилося під ним. І вони дали кримінальні, повторюю, це злочин, вказівку не йти бюджетникам, працівникам ФАПів, лікарень, шкіл сільських, суддям навіть давалася вказівку, працівникам районних адміністрацій і сільських рад не приймати участь в виборах. Нам відомі приклади по селах Мукачівському, Тячівському району, де голова сільради відганяв директора школи і колектив лікарні, навіть в селі Лучки, в Лучках. Що ти тут робиш? Не йдеш віссіль, не маєш роботи? От з такими закликами голови сільрад розганяли. Чому розганяли? Балога е, не дебіл, як його це хочуть представити. Він негідник, але не дебіл. І він чудово розуміє, що свідома інтелігенція буде йти голосувати за Тимошенко з Тігіпком. Зараз так ми бачимо, що п'ятдесят відсотків у нас голосували за них. І вони не проголосують за Януковича. Тому просто неявка потенційного виборця Тимошенка в відсотках, а не в абсолютних числах, дає перевагу Януковичу. Так відбулося з областю, але не відбулося з обласним центром. У нас в обласному центрі Янукович став другим. Він став третім, причому з розривом п'ятдесят відсотків. Він половину від Юліних голосів взяв. Значить, тут живуть такі ж люди. Далі, значить, щоб в другому турі підтвердити такі ж самі тенденції, безумовно, відсотка буде по-іншому. В Ужгороді вони нічого не зроблять, Юля набере понад шістдесят відсотків.
Біля тридцяти візьме Янукович. Значить, по області, ну, вже ми сьогодні знаємо, і ми бачили ці склади, я бачив, у циганів чотириста п'ятдесят, тисяча двісті, тисяча вісімсот пакетів з фірми «Барва», прямо в пакетах «Барва». Значить, це його там мережа гастрономів, чи як він там називає супермаркети, ну це просто великі гастрономи по області. Він роздає Балога своїми братами, циганам, в лікарні, студентам, солдатам. Всі залюбки беруть. Далі вже здаються паспорти, вже розписується, що отримали матеріальну допомогу. Значить, от це все відпрацьовано. І буде запущений механізм покупки бюлетнів прямо безпосередньо на дільничних виборчих комісіях. Ви при вході будете отримувати бюлетень уже з відміткою Янукович, і потім, коли принесете свій пустий, цей вкинете, отримаєте за це відповідну винагороду, яка зараз оцінюється від ста там, до двохсот п'ятдесяти гривень. По-різному говорять. На перший тур купляли у студентів цигані по п'ятдесят гривень купляли. І ми зафіксували ці пару випадків. Знов таки, вони не носять системний характер, але продають. Продають. За рахунок цього перспектива у Юлі замість того, щоб виграти тут на сімдесят в місті і на шістдесят в області, знов є загроза програшу. Штаби БЮТа лояльні до Балоги, керівництво БЮТу лояльне до Балоги. Якщо вже в районних адміністраціях, наприклад, тому ж Березному, вже виконує обов'язки голови райадміністрації, тобто районного губернатора, представник БЮТ, то повірте мені, це не опозиція. Це зрадник, да, це пристосуванець. Значить, такий, така реальна загроза є. Тут Юля може перемогти шістдесят на тридцять п'ять в області і сімдесят на тридцять в місті. Але штаб займає якусь, вибачте, зрадницьку позицію. От така ситуація. І Балозький фактор тут працює. Адмінресурси, підкуп тут працює на повний, повний ходом. Для чого це робиться і чому це робить сім'я, ця злочинна сімейка ОЗУ Балоги? Янукович пообіцяв, що віддасть губернаторство просто не самому Балозі, а буде підставний клоун. Цим клоуном буде Лідіда, він тут є ніби керівником обласної організації партії регіонів, на самом деле ніякий він не керівник.
Заступниками буде знов брати Балоги, Іван Павло Чепітьовка, Василь. А йому ніби за оплату там в тридцять мільйонів доларів вже запропоновано, обіцяно посаду міністра надзвичайних ситуацій. Абсолютно не потрібне міністерство, де крім як красти він нічого не вміє. Ну він взагалі нічого не вміє, крім як займатися інтригами і красти. От така тут реальна ситуація. Тобто гроші підкуп і адмінресурс тут працюють на сто один відсоток.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, якщо ми вже заговорили про те, що, що чекає Україну і Закарпаття, зокрема, після виборів, який можливий ще варіант розвитку? І чи отримав уже, зокрема, Сергій Ратушняк, як потужний регіональний лідер, якісь пропозиції, власне, теж по області?
Я отримав пропозиції, обіцянки, але я людина реальна і вже пройшов не просте життя, я тому не вірю ніяким обіцянкам. Перспективи України і при одному і другому президенті. Майже ніяких.
Це страшно.
Да. Значить, діра, не діра, а яма в бюджеті, в пенсійному фонді. двадцять чотири мільярди неповернутих П Д В, це гроші вкрадені підприємців. Сьогодні вже запущена рука з Києва через казначейство обласне. У нас вже крадуться наші власні податки і збори, які складають перший кошик загальну строчку бюджету. І у нас вже при наявності своїх коштів, податків в місті, відбувається ситуація, що ми вже місяць-півтора будемо затримувати зарплату, маючи кошти. Тобто нам наші кошти не дають розпорядитися. Але при Тимошенку є глобально стратегічний шанс, по-перше, європейської вектору, тому що все-таки вони вже публічно європейські партії підтримали, і вони вже, на відміну від Ющенка, з яким один перший рік обнімалися, цілувалися, але нічого не робили на зустріч. Європа ж, давайте чесно кажучи, пасивна по відношенню до нас. Вони підуть на візові, не тільки поступки, а може навіть і на відміну, або для певних громадян, або на певний період з якихось умов. Вони підуть на інвестиції, вони підуть на якісь енергетичні, екологічні і так далі, інтеграційні проекти. Те ж саме стосується Америки і інших за європейські, за Європою. При Тимошенко можливі інвестиції і все-таки можливий шанс.
і приріст. А при Януковичі ми держава-маргінал, держава-ізгой, держава-ганьба, і ізоляція буде посилюватися. Ну і депресія, з якою ми будемо відбуватися.